Ялина колюча Глаука Глобоза на високому штамбі. Рослинам приблизно по дванадцять років. Вони щеплені е, років шість-сім тому. Мають отакі великі сформовані крони. Е, ми радимо глауки глобози все одно стригти, тому що вони йдуть трошки вгору. І от у нас іде зараз завантаження на, до клієнта. От вибрав він саме одна, дві, три, три, а, одна, дві, три, чотири глауки глобози великі на штамбах, тут три, і он ще одна отут. І вибрав інверсу. Інверса — це ялина звичайна, плакуча, також на високому штамбі. Всі вони вкорінені, росли в ґрунті мінімум чотири роки. Через три роки вони були пересаджені. І виходить, що оцей підщепа, сама рослина була пересаджена вже три рази. Тобто один раз пересаджена підщепа, ялиночка звичайна. Потім е- вона виросла вже великою до е- десь трьох метрів. Потім вона була щеплена. Після щеплення через три роки їх пересадили на нове місце. А потім, коли вже вона доросла до нормального розміру, вона е, була викопана і пересаджена в контейнер. І от в цих контейнерах вона пробула, от контейнер тут літрів сто, е, вона вже пробула три роки в них, чи два-три роки, і повністю перевкорінилася. І якщо відбулося перевкорінення, то рослина спокійно приживається. І зараз жовтень місяць, якраз розпал викопок. У нас тут ауреа нана, вон, потім брабанди великі, їх тисячі два, два двадцять, метр вісімдесят два, потім ялівці скельні, Блюровська рокет, тут багато у нас із розсадника тисячі отаких дерен білий елегантісіма. Подивіться, який в нього лист, вони якраз червоніють, просто бомба, як вони виглядають. Це декорація, вони постійно декоративні, і коли вони скинуть листя, подивіться, які в них червоні стовбури. І оцей стовбур не лише у Сибіріки, а елегантісіма також має такий червоний стовбур. Тому елегантісіма є найпопулярнішим дереном білим. І тому ми його вирощуємо тисячами. І на ландшафтні проекти по всьому Києву, по всій Україні ми його відправляємо. Далі смарагди, далі сосни Веймутова.
Сосна Веймутова. У нас два два двадцять, метр вісімдесят два, їх багато. Веймутки, дуже хороша ціна. Вони великі коми, хлоп, хлопці копають у нас професійно. Всі у нас працівники на розсаднику — це постійні працівники, у нас нема тимчасових робітників, тому всі коми копаються професійно. Професійно, і подивіться, яка якість. От Yellow Ribbon, великий двох, двохметровий. От ялина колюча Глаука зелена, яка якість, як вона упакована, який великий ком. Ну і це топ, це тис фастігіата робуста. Подивіться, яка якість. Це просто, ну, і великі колони, і вони щільні такі. Раніше в Київській області ми казали, що важко, але вже набагато ця рослина легше у нас вирощується, тому що клімат все ж таки трошки міняється. Так, далі тіні тіми, вон які коми, посухостійка, туя куляста. Ну і зрозуміло, горшків у нас чорногородців, розсадників, їх там більше ста тисяч. Це е, різні трьохлітрові, п'ятилітрові контейнери і різноманітні багаторічники є. Ну, то, то смарагди, це само собою, їх там багато. От ялина колюча Глаука. Це саме сорт <clears throat> Супер Блю Сідлінг. Так. Ну і багато колумна в контейнерах трьохлітрових, п'ятилітрових. Спіреї вже почервоніли в нас. Вон. Перші морози, перші морози вже були. Калина от в контейнері як виглядає. А от як виглядає контейнер калина з ґрунту. У нас ще все зелене, от барвінки. Знову ялівці. Ну і це все щодня у нас міняється постійно. Цей ландшафт у нас змінюється. Восени гарно йдуть вереси. Це у нас кизильник горизонтальний принц Уельса. Ось яка їх якість, вони всі стрижені, ми їх формуємо. От, до речі, вілдзверх, вілдзверх, вон і ірга, ірга канадська. Зараз йде дощ, але вже машина завантажена, ранок. Зараз водій поїде на доставку.
Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА, де ви можете обрати все своїми очами, без передзамовлень. Ось, до речі, піраканта. Ліани у нас дуже популярні. Піраканта відносно вічнозелена рослина з такими ягідками, бувають червоними, бувають жовтими. І для живоплотів також цікава рослина. Ну і те, з чого ми почали. Ялина колюча Глаука Глобоза, ялина звичайна інверса на штамбах. От вони вже готові до відправочки. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Слава Україні!